Привіт, друзі! Ви на нашому каналі KubaY Design. Ми хочемо зараз показати вам проміжний варіант 6х6, який ми побудували в Польщі. Пройшло 3 місяці. В принципі, мали побудувати його швидше, але клієнт дуже багато різних доп. Опцій дозамовляв, тому трошки довше. Так, нагадую, ця машинка була взагалі біла, це 60 G63. Вона зразу до нас приїхала вже трошки в тюнінгу, але в такому, бо тут стояв обвіз з 20-го року, тобто новіша. Тобто деякі деталі треба було повністю нові ставити. Тобто старі нові, отак, щоб його повернути так, як він був з заводу. Багато яких деталей не хватало, і ще клієнт дещо замовив, тому трошки на місяць відтягнули саму здачу авто. І суть яка? Зараз машинка повністю чорна. Так як і було обумовлено, 35-та резина стоїть, хоч клієнт думає, можливо, буде ставити 37-му. Ще дещо доробляється, тому що це зараз ми пригнали, вона така трошки грязна після тестів, тонували вікна. Тобто вікна затонували тут 80%, зараз тут багато світла, воно не так видно. І навіть захотів лобове, тому що в його країні він сказав, можна, якби лобове йому також на 50% затонували. І чому ще так довго з салоном? З салоном дуже довго гралися, тому що наша основна задача саме авто зробити і вже не, скажімо так, фактор, який не від нас залежить, тому що ми не робимо салони, роблять підрядчики, підрядчики, як правило, щось обіцяють і щось не виходить, то шкіра і так далі. Тим більше ще тут з салоном таке вийшло. Він ж також тут був повністю чорний. Зараз покажемо, що по салону вийшло. Виходить. Тобто. Він зараз такий бежевого кольору в, скажімо так, квадратики такі, як в Brabus йде, ну так клієнт замовив. Також сидіння ми доставляємо також. Тут мають бути роздільні і посередині ще має бути така тумбочка. Стінка ззаду, от як зроблена, також це було обумовлено з клієнтом, і це вже в процесі роботи і встановлення цього всього було обумовлено. Так, зараз покажемо, як виглядають передні сидіння. Так, треба закрити, електропоріг стоїть. Так. Кубик. Двері так закриватися нормально має бути. На рахунок покраски, тобто фарбували все з пройомами. Тобто машина ж повністю біла була. Тут, отут видно, де вона біла, тому що карта ще буде встановлюватись. Пізніше ще ми підлогу маємо замінити також на світлу. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, як воно буде світлою підлогою. Воно то гарно виглядає, але як ним користуватись, то трошки якби мені не зрозуміло. От як виглядає оце все.
Також от встановлена у нас система підкачки. Поки що ми її не підключаємо, тому що, ну, клієнт поки що не хоче. Але в подальшому, можливо, він ще щось собі придумає. І головні мінуси, коли ти повністю салон перешиваєш, багато деталей треба фарбувати, але є такі речі, наприклад, от як фонарик цей середній, або ручка і так далі. Його неможливо, тому що воно буде затиратись. Ну, в принципі, ручку ще можливо пофарбувати, а оцей фонарик це вже практично ні. І багато таких є елементів, яких дуже важко це зробити. Тобто повністю салон міняти це дуже довго. Далі клієнт також замовив, в нього взагалі тут молдинги стояли від 20-го року, стиль 20-го року. Ми поставили, спочатку думали стандартні ставити, поставили карбонові. В геліка, якщо хто не знає, в стандартного тут ще такі вставочки є, а в 6х6 цієї вставки немає. Чому? Я вам скажу чому. Тому що у нас ще одне відео буде. Ми зараз в Штатах розбираємо одного геліка оригінального 6х6, Brabus. Клієнт за нього дав 1,5 мільйона доларів, реально 1,5 мільйона доларів. Але геліки, дуже багато що було зломане. І зломана там підкачка, ще купа всього. У нас є можливість його повністю розбирати все, що нам потрібно, бо там дуже багато що зломано. Його з Еміратів привезли в Штати, і там вже далі наші майстри його доробляють. І цей молдинг довгий, Mercedes не заморочувався. Вони цей молдинг зробили довгий, а вставку в молдинг вже їм було якось так не дуже цікаво зробити. І вона тут просто поділена на частинку, отак. То вони в перших версіях вставляли ті молдинги, а потім від них відмовились і просто ставили отакі корпуса. Тільки в них корпуса, це вже, скажімо так, тюнінг наш, стандартні вони резинові йдуть. Так, тут бокс невеликий, тому що якраз машина після тонування. Все неможливо показати, але в принципі можна глянути, як от зроблено задній кузов. Також ми металом тут нержавійкою зашили, щоб не билось. В оригіналі оцього всього тут немає такого великого бортика. Але я просто бачив, який стан після 10-річної експлуатації в 6х6, хоч там пробігу було десь 15 чи 20 тисяч всього-навсього. Тобто з практики так буде набагато, скажімо так, краще. Тут машинка ще зашита, тут 700 плюс коней в ній. Ну їде вона, десь потім ставимо відео, у нас є відосик, 200 ми їдемо вже прям в 6х6. Хоч це, звісно, не рекомендація, бажано не їздити 200 на ній, тому що, ну, все-таки портали і так далі, і так далі, воно не розраховано стільки. В оригіналі зашито 160. В принципі, якщо клієнт захоче, ми також 160 зашиємо, щоб більше просто вона не розганялась, тому що, ну, це трошки перебор для нього, щоб їхати 200. Хоча їде без проблем взагалі. Розхід я там 40 плюс, ну але ж це гелік. <clears throat> Далі По зовнішньому вигляду що ще замінили? Багато і довго грали з бампером, тому що тут дуже багато елементів, яких не було. Там в попередньому відео, в початкових є, що бампера там зняті і так далі. Кріплень того всього не було, тому що тут вся морда і все стояло від нового, а старе він просто загубив чи викинув, я не знаю. То от поставили. Ну, все, в принципі, обвіз brabus. Тобто юбка з двохзонними ледами, з поворотами, тому що чому потрібно так ставити, тільки оригінал, китайщина вона зразу тут горить, вода попадає сюди, тому що тут же ж прибрали, повторюючи поворотів. Відповідно, така лесінка, як в народі на неї кажуть, тобто отак вона виглядає. Ну, в принципі, клієнт так захотів. Фари були світлі, ми поставили темні фари. Далі поставили домік. Ну, цей бампер, куча комплектуючих його не було. Одна була шкарлупа, докупляли, що ми докупляли? Підсилювачі, ще купа всього. Ці всі також вони були хромовані, робили їх чорні, захисти всі чорні. Задні не зможемо показати, тому що машина 6,5 метрів, не дуже можна зайти з другої сторони. Логотип brabus червоний, так клієнт замовив. Накладка на капот, це така як в стандарті йде в 6х6, тому що на наші авто ми ставили стиль 18-го року. Ну, але це побажання клієнта. Шнуркеля стоять. Кому подобається, кому не подобається, але в brabus вони в принципі йдуть, мають йти. Накладки на зеркала, шильдики, бітурбо 700, тут реальних навіть більше як 700 коней. Вихлоп залишився той самий, тільки замінили насадки brabus. Далі буде ще інше відео, яке ми покажемо повністю вже закінчений проект, тестанем і так далі, і так далі. Тому що машинка має за тиждень, навіть менше як за тиждень, з першого числа їхати на зимове One Life Rally, то потрібно було швидко це все зробити. Деякі моменти доробимо після раллі, тому що клієнт ще дещо там захотів, і далі будемо тримати вас в курсі, які ми проекти робимо. Так що підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавих відео.